Всім привіт, дорогі глядачі! Радий вас знову бачити і вітати на своєму каналі. Цього разу у нас буде дуже цікава рибалка, а саме ловля хижака на живця. Взяв я для цього махову вудку, без катушки, без нічого. Буде дуже-дуже цікаво. Ніколи так не ловив, але бачу, що багато хто ловить і чомусь ця тема у нас не актуальна. Тож будемо її розвивати. Багато з вас, можливо, вже ловили так, тому пишіть свої відгуки з рибалки в коментарі, а ми будемо розпочинати. Зранку походив під саком, наловив малька. Не знаю, як цей мальок називається, але виглядає на, на якусь синьку, похоже. Саму звичайну, зараз вам покажу. Он такого взагалі мілкого-мілкого. Крупного нічого не було, не тараньки, нічого. Тому будемо на таку ловити. Знаходжусь на такій, якщо можна так сказати, мікрорічці. Це в цілому канал, який виходить в основну велику річку. Чому тут? Тому що тут майже немає течії, спокійна вода і він не широкий, то що можна спокійно половити собі на махову вудку. Ну все, друзі, <laughs> у нас дуже просто, одна вудка, є час, тож давайте будемо розпочинати. Зараз вам покажу оснащення, що і як я зробив. Наживим живця і будемо розпочинати. Тож вам приємного перегляду, залишайтеся, буде дуже і дуже цікаво. Погнали! Для такої рибалки взяв потужну махову вудку. У мене якраз одна така була, лежала, чекала цієї миті. Я взагалі її брав, щоб ловити коропів. Один раз таке було. Це, коротше, вудка називається Kalipso Stronger, вона така мощняча. Зробив оснащення з волосіні нуль три, <laughs> коротше. Поставив отакий поплавець між двома стопорками. Це поплавець десять грамів. Підібрав грузило сім грамів, титановий повідець п'ятнадцять сантиметрів. І тут поставив маленьку застібку і трійничок, отакий от десятого номеру. І все. Можливо, зараз взагалі поставимо одинарник, так як живець дуже малий. Ну, спробуємо. Спочатку з трійником, якщо не буде виходити, то поставлю одинарник.
Коротше, якось так, все дуже просто, нічого мудрувати не треба. За спинку живця чіпляємо і закидаємо. Виставив глибину, тут, я не знаю, сантиметрів ну, шістдесят, з повідцем там, ну, сімдесят виходить. Е, і все. Будемо ловити так, над дном майже в товщі. Ну давайте, час не витрачаємо, чіпляємо рибку і закидаємо. Взяв з собою таке відерце, дуже зручно, з сіткою. Так, ну давайте. Опа! Бачите, ось така рибка. Не знаю, як вона називається. Що це взагалі таке? Ось така, не крупна, вона з такою синім віддає. Плавці такі у неї, якісь червоненькі. Ну і все, чіпляю ось так за спинку посередині. Отак це виглядає. Весь живець різнокаліберний, бо під саком і малий попадався, і крупніший такий. Ну, тепер закидаю. Ну що, перший закид на махову вудку на живця. <laughs> Ніколи так не ловив. Буде дуже і дуже цікаво. Ну давайте пробувати, вчитися. Цікавий вид ловлі. Ну все, вудку закинув. Давайте, будемо чекати на покльовку. Сподіваюсь, що вона буде швидко. Якщо клювати не буде, будемо переходити, будемо шукати, всі зайві речі скину, візьму тільки живця, вудку і будемо ходити по цій річушки, каналу і шукати нашу рибку. А тепер чекаємо на покльовку. Опа! Єсть! Перша риба єсть! Це так швидко відбулося, що я не знаю. Взяв перший риб, це ось такий вого гарний окунь. Трійничок, все спацапав, все спрацювало. Ну тема. Блін, пройшло тут хвилин п'ятнадцять, я не знаю. Ну гарний окуньочок такий, грамчиків двісті. Красень? Я думаю, що красень. Ну давайте рибку будемо складати для загального заліку, а в кінці відпустимо, так як я не буду брати ні окуня, ні щучку маленьку. Можливо, якщо там візьму, ну велика, то візьму її. А таку ні. Тож все, його кидаємо в якесь відерце, перезакидаємо і погнали далі. Ну я дуже задоволений. Перший риб. Коротше, садка у мене з собою немає, є тільки такий підсак. Тож кладу його сюди, зараз тут поставимо в водичку. І піде теж, хай буде.
Все спрацювало, наш живець. Я щось, чесно кажучи, в живцю трішечки сумнівався. Думаю, ну цей мальок, його просто тьма під берегом. Думаю, думав, що може на цей ловитись не буде. Бо я тут наблюдав, як ловлять місцеві, то вони на карасика або на тараньку. Ну, я пробував сьогодні спіймати зранку тараньку, але нічого не вийшло. Тож пішов під саком, наловив цієї синявки під берегом. І ось вже перший єсть. Закидаю, ловим далі. Йо! Опа! Є. <laughs> Я щось пішов камеру вимкнути. І він узяв. <laughs> Другий такий. З одного місця, до речі. Опа, ну такий. Бійкий. Хай плаває. Ну, класно, дуже цікаво. Опа. Пішов, єсть. О, цей побільший. З'їв мальочка. З'їв. Красень. А покльовка то яка в нього? Такі гарбузики на живця. <laughs> Я такого взагалі не очікував, що одразу буде так гарно ловитися. Ну, кайф. Кидаю в підсак. Вже трійка є. Одразу треба свіженького живчика. І, блін, живчики такі не крупні і ловляться окуня. Без питань вообще. За спинку клац і закидаю. О, шух. Вудку поставив і пішла жара. Пішов. Єсть. О! О, опачки. <laughs> Бачите, все при вас, все при вас. Окунідзе. У мене є ще така думка. Може, на днях вийду знов на якусь річушечку. І так само половить тільки на цього. На спінінг, а не на маху. Зробити оснащення спеціально на спінінгу таке саме. Забацать цей самий поплавочок і погнав. Дубасить окунів. Ну, блін, цікаво, щука буде у нас сьогодні.
Окуня прям радують капець. Я взагалі не розраховував, що хоч щось спіймаю. А сюди ось приїхав на цю річушку і тут дивіться. Окуня ловляться. Кайф. Схопа, пішов. Єсть. А, тільки маленький. Бо я зараз поставив маленького живця. Мілкого-мілкого. І ось він такий полосатик. А ну-ка, давайте зараз самого крупного, який в мене є, ви-, виловимо. Ну, чи хоча б побільшого. <laughs> О, та тут у мене є. Вообще такий жирненький. О, мені здається, на цього візьме зараз крупняк. <laughs> Пішов, пішов. Єсть. О, о, я не дарма сказав, що зараз крупняк буде. О, то... Та ви що? Не дарма говорять, що великому шматку і рот радується. Тільки подивіться, який кабан взяв. Ну це вообще гарбач. Оце да. Отак ого. Ну кидай його в наш підсак, хай плаває поки що. Опа, опа, бушують, бушують. Напевно, друзі, треба йти зараз знов наловити малька, тільки такого, покрупнішого. Ну давайте ще спробуємо, у мене там є ще декілька таких непоганих. Якщо буде на крупний мальок ловитися крупний окунь, то підемо ловити ще. Опа! Єсть! Ще один. <laughs> Такий окуньочок. Бачите, ще один такий красень. Ну, вообще, пушка. Я вже не знав, скільки там зловив. Ну, більше п'яти штук. Дуже класно. Новенький живчик летить в воду. Ну що, давай, окунідзе, бери. Ну, дуже класно. Сидиш собі. Сьогодні ще погода така шикарна, що йо-моє. Вітру немає, штиль. Тепло, до речі. Що можна, коротше, знов стартувати на сазана. <laughs> Да, то що дожді пройшли, всі, всю дорогу затопило там болотяка. Ну, коли це нас зупиняло, <laughs> поїдемо. Закинув і пішов одразу. О, непоганий окунь. Такий товстенький. <laughs> Барбос. Один хвостик нашого живчика стирчить. Окунець приємний, такий приємний. Опаля, поповнюємо колекцію.
Опа! Єсть, блін! Тільки підійшов до камери. О! Знов гігантський. <laughs> На одному місці обкидую з, з усіх сторін. Такі окуня красені. Зараз взяв он з-під того берега. Кинув близенько і єсть. Опа. Мужики ходять, ловлять на спінінг. Жаліються, що нічого не ловиться. Що там два окуня. Таке. Мелоч. А у нас, <laughs> бачите, просто клює, як з кулемета. О, закинув одразу щось, дьорнуло. Опа. <laughs> Хороший, хороший кабан. Тягаю і тягаю цей волшебний поплавочок работає. Такий файний знов окунець. Живець он, хвостик один стирчить з рота. Класно. Це рибалка. Вам таке подобається? Ну, напишіть в коментарі. Я думаю, це дуже цікаво. Тому що мені в кайф так половити. Ще прикольно, ще й тим більш таких окунів файних, да? А якщо щучка залетить, то це буде взагалі свято. <laughs> Кидаю його, давайте ще. О! Горбачок. Був потужний. Іди. Тут хороший. <laughs> Я вже це слово сказав мільйон раз. Але це дійсно потужний окунь. Мальочка схомячив одразу. Ну справді погляньте, який файний окунь. Супер. Сюда. Уф, кабан. Оце кабаніще. Друзі, це кабан. О! <laughs> Горбач. Горбач. О, дуже гарна риба. Ну що, давайте, напевно, ще одненького зловимо і будемо закруглятися. Опа, сюди. Повів. <laughs> О, цей поменше, але він не менш гарний. Малюк цей буде останній на сьогоднішню рибалку. Дістаємо, показую уловчик. Ну що, скільки ми тут? О, ну так, трішки да наловили. Гарний результат окунідів. Бачите? О, оце да, за декілька годинок, точніше за три годинки, ось стільки файної риби ми спіймали. Да ви погляньте. Ну це ж результат. Скільки тут? Більше десятка. Порахував, тринадцять штучок, отакі вого. Ще стільки холостих покльовок було, збивало малька. Ну, я дуже задоволений. Окуня справді приємні такі. Ну, всі майже такі, дивіться. Немає тут прям декілька штучок тільки таких поменше. Але в цілому кайф. Зараз відпускаю. Давайте. Друзі, ви також бережіть природу, відпускайте рибку. Не беріть тим більше, більше, скільки ви можете з'їсти. три кілограма є дозвіл, беріть три. А, пливи, арбач. Такі окуняки. Оба, і отак от їх всіх. Всіх, всіх, всіх домой. Розбіглись. Ну що, як вам така рибалка, а? Кайф? Просто емоцій хапанув так, що нереально щось. Клювання такі у нього класні, тільки тунц повів, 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 оп, потопив. Ну, і окунь такий бій дає на махову вудку, це дуже кайфово. Тому незабаром знов вийду на рибалку, спробуємо ще половити хижачка, тільки другого разу вже поїду на спінінг. А ви підтримуйте мене своєю вподобайкою, коментарем, підписуйтесь на канал. А з вами був, як завжди, я, Стас, і YouTube Fisherman п'ятнадцять. Па-па, до зустрічі у нових відео.